Щодо російської економіки, то тут, звичайно, є дуже для нас багато позитивних моментів. Ситуація катастрофічна. Рівень бюджетного дефіциту досягнув п'ять трильйонів, майже п'ять трильйонів рублів лише тільки на сьомому місяці цього року. А це вже на п'ятдесят відсотків більше, ніж переглянутий бюджет, і в чотири рази більше, ніж той бюджетний дефіцит, який був запланований на перше січня. На кінець року це буде десь приблизно біля десяти-одинадцяти трильйонів рублів, а це сто двадцять мільярдів доларів. Вони не знайдуть цю суму для того, щоб профінансувати свої бюджетні видатки. Вони зараз швидко шукають, яким чином закрити цю діру. І, звичайно, це тонуючий корабль, який тоне.